Друзі, знаєте, від чого це в мене ключ? Вірно, від бардачка, який чудово підійде для їзди по місту або ж для людей, які нещодавно отримали посвідчення водія. І це у нас Smart. В чорному такому кольорі, на тонуванні, таке відчуття, що його можна просто взяти, отак обхватити або ж підняти і перенести. По автомобілю у нас була капіталка двигуна, було після цього тричі замінено мастила, ходова в нормі. Також в комплекті йдуть літня гума з залізними дисками, але ось ці пластмасові колпаки у нас одні. Відкриваємо, дивіться, вікно і нашу ляду. Маємо тут поличку. Тут можемо положити свої речі, до, до, припустимо, там пакети з супермаркету скупились, можна поставити. Тобто, воно каже, що автомобіль у нас маленький, але вмісту в багажнику достатньо. Також, друзі, знаєте, чому в нас на даному автомобілі рамки Mercedes-Benz? Вірно, це тому, що в даному автомобілі стоїть мерседесовський двигун е, об'ємом нуль цілих шість десятих літра. В принципі, цього об'єму для даної ав-, для даного автомобіля вообще просто хватає з головою. І в чому плюс, е, величезний даного авто, так це те, що в нас стоїть, е, коробка робот, але з автоматичною передачею. Тобто не потрібно буде перемикати передачі, як на механіці. Тобто сів, включив автомат і поїхав. Салон у нас текстиль з перфорацією. До речі, зверніть увагу на сидіння. Вони у нас, е, знаєте, як, е, під спорт. Як на спортивних автомобілях ставлять сидіння такі, як каркасні, вони вірніше називаються. Також маємо кондиціонер, дефектори обдуву, е, магнітола у нас Піонер стоїть. Також фішечка Smart. У нас на майданчику ще один Smart стоїть, красненький. Там у нас диски в таких, е, в такій ніші заховані. А тут у нас як ніша для власних речей, можна туди мелоч із магазина накидати. Два підстаканничка, сама коробка. Дивіться, в якому незвичному місці у нас знаходиться замок запалення. А за оглядом та тест-драйвом даного малюка запрошую до нас на майданчик AutoPOINT в місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.